Всім привіт! Мене звати Ілона і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте палець вгору та дивіться всі мої попередні відео. Сьогоднішнє відео буде про прочитані книги за місяць вересень. І я знала, що коли закінчиться літо, мої прочитані книги будуть спадати і спадати кожного разу, тому що влітку я прочитала багато книг, я могла в місяць прочитати 10-12 книг, але влітку я завжди читаю такі, знаєте, легенькі книги, ромкоми, і, напевне, через те влітку у мене дуже великі прочитані. А от коли вже такі більш похмуріші пори року, я читаю якісь такі великі книги, трилери, детективи або якісь фентезі важчі трішки. Тому я цієї осені також планую читати різні трилери, детективи, і цей вересень не пройшов без трилерів. Тому цього місяця в загальному у мене вийшло прочитати 5 книг. В принципі, це непоганий результат для мене, тому що я так зазвичай і читаю, просто це літо в мене видалось настільки активне, що я надіялась, що осінню я так само прочитаю багато книг, але <laughs> ну, поки вересень був, то я не дуже активно читала насправді. Я собі зробила фруктовий чайочок, ви також беріть каву, чай, що ви любите пити, і давайте вже розпочинати це відео. Першою прочитаною книгою в цьому місяці стала дуже захоплива книга. Це «Дивна Саллі Даймонд». Я її прочитала буквально за 2 дні, насправді за 2 ночі, тому що я настільки не могла відірватися від книжки. В цій книжці 445 сторінок, і насправді вона читається дуже легко. Ну, це майже 500 сторінок, але книжка прочиталась дуже швидко, дуже приємний шрифт. Мені подобається це таке новіше оформлення книжок від КСД. Спочатку я взагалі не хотіла купувати цю книжку, тому що мені не подобалася обкладинка, ну і зараз вона мені, в принципі, не подобається, але я в Тіктоці бачила дуже багато схвальних відгуків на цю книжку, і коли я почула, про що ця книжка і те, яка вона напружена і цікава, я її купила на знижці в КСД і зразу прочитала, і я не пожаліла, тому що це неймовірно класна книжка. Але б спершу хотіла сказати те, що мені дивно, чому тут нема позначки 18+ ніде на книжці. Я шукала, і єдине, що я знайшла, тут пише «Обережно, ненормативна лексика». Книжка, там є такі моменти, я не буду про них говорити, тому що це буде спойлер, а вони були настільки жорстокі і настільки Їх було неприємно читати, і мені було аж, так, знаєте, противно це читати. Тому б я радила читати цю книжку, якщо ви готові до таких моментів, до такої жорстокості в книжках, тоді ви можете її читати. Якщо ви таке не любите, не читайте цю книжку. Мені сподобався стиль написання, мені сподобалась задумка, як це все писалось, наскільки кожна сторінка була цікава, кожен розділ. І дійсно, книжка читається легко, я оцінила цю книжку на 5 з 5. Рада, що я цю книжку прочитала на початку вересня, тому що після цієї книжки в мене було ще більше таке бажання читати, бо тому що дійсно я прочитала її за 2 вечори, і після неї в мене аж таке натхнення з'явилося читати. Другою книжкою цього місяця стала книжечка від Рудве, видавництво РМ, це «Гра в брехню». Я цю авторку ще починала читати, коли вона не була така популярна в Тіктоці. У мене є ще старі оформлення її книг в паперових м'яких таких обкладинках. І також я маю вже новіші книжки, які видались буквально недавно. В мене була перерва між читанням книг цієї авторки десь приблизно в рік часу. І ось в вересні мені захотілося чогось такого, знаєте, детективного, і я вирішила вибрати цю книжку, не пожаліла, вона була цікава, але, чесно, протягом майже цієї книжки я не до кінця розуміла, що там відбувається насправді, тому що там теж було все так напружено, незрозуміло. Оцінила я цю книжку на 4 з 5, сподобалась вона мені трішки менше, мені здається, що моментом вона була затягнута, трішки нуднуватою, але, тим не менш, вона була дуже-дуже цікава. Третя книга, яку я прочитала цього місяця, це стала найгірша книга, це стало розчаруванням, я не знаю, року, життя. Це була найкрінжовіша книжка, яку я читала. Я хочу сказати, що це виключно моя думка. Якщо вам сподобалась ця книжка, я вас не засуджую, я розумію, чому вона вам могла подобатись, і це нормально, в кожного смаки різні. Але для мене це була найжахливіша книжка. Це «О, милий доме» від авторки Тілі Кол. Я читала цієї авторки «Тисячу пам'ятних поцілунків» декілька років тому, і тоді вона мені сподобалась. Але ця книжка – це просто ужас. Можливо, якби я прочитала цю книжку теж декілька років тому, вона б мені могла сподобатись. Я розумію, чому вона подобається, бо тому що тут... Зараз я вам зачитаю анотації та й, в принципі, розкажу трішки, про що книжка, я думаю, ви зрозумієте. У свої 20 років Молі Шекспір знає достатньо. З маленького шахтарського містечка в Англії вона потрапила до самого Оксфорда. Там студіювала Декарта і Канта, тож філософію вона точно знає. А ще Молі знає, що люди, які тебе люблять, покидають тебе. Вона знає, як бути самотньою. Та коли Молі залишає сіре небо Англії позаду, щоб розпочати нове життя в університеті Алабами, То виявляє, що має чимало навчатися. Вона й гадки не мала, що літо буває таким спекотним, а студенти можуть грубіянити і залякувати. І вона, ясна річ, не знала, як сильно мешканці Алабами люблять футбол. Випадкова зустріч із сумнозвісним зірковим квотербеком Ромео Принцем спонукає Моллі думати про його шоколадні карі очі, світле волосся і ідеальну статуру. І вона поволі розуміє, що її тихе самотнє життя от-от кардинально зміниться назавжди. В принципі, це би міг бути непоганий ромком, але те, який був головний герой, його поведінка, те, як він хотів домінувати. Знаєте, я розумію, напевно, їхню поведінку, тому що в цій книжці вони всі травмовані. У них стільки травм, і мені здається, це зрозуміла їхня поведінка. Чому я дочитала цю книжку? Я дуже сильно хотіла написати відгук на неї. Я написала і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і зараз розказую вам про цю книжку в Ютубі. Мені здається, я ще так про книжку якусь конкретно багато не розказувала. Я не знаю, вона мене настільки якось бісила, і я так з неї крінжувала, мені було так дивно і смішно це читати. Моя оцінка цій книзі, я думаю, це, максимум 2, один навіть це за те, що тут згадувався Шекспір, і ще один за атмосферу цього футболу американського. Щоб ви собі розуміли, головна героїня називається Молі Джульєта Шекспір, а головний герой Ромео Принц. Мій перший Dark Romance – це Пенелопа Дуглас та книжка «Зіпсований». Мені здається, до прочитання цієї книжки я не читала дарк романів, але я дуже боялась їх читати, я завжди їх відкладала. Але ця книжка мені дуже і дуже сильно сподобалась. Мені сподобалось написання, так, моментами було жорстоко, але чесно, я очікувала ще гіршого, бо я стільки наслухалась про дарк-романи, які вони жорстокі, що я очікувала прям чогось такого нереального. Але тут було ще, знаєте, більш-менш нормально. Ця книжечка 18+. Це перша частина з циклу «Диявольська ніч». Тут в цій книжці розповідається про Еріку та Майкла. Еріка, знаєте, в неї такий образ хорошої дівчинки, завжди все всім догоджає, але всередині себе вона себе так не почуває, і вона хочеться вибратись з цього образу, робити щось таке бунтарське. Вона покидає своє рідне місто, переїжджає в інше місто, щоб жити сама своїм життям, щоб їй ніхто не указував, як їй робити, де жити і тому подібне. Вона хоче почати своє життя як з чистого аркушу, але не все так просто. Також в цій книжці в нас є Майкл Кріст, він один із 4 вершників, він брат колишнього нашої головної героїні. І Майкл дуже сильно подобається Еріці. І так стається, що інші 3 вершники попадають в тюрму. Через 3 роки вони виходять, і вони всі четверо хочуть помститися Ріці, так як вони думають, що це саме через неї вони потрапили в тюрму. І, звісно, в цій книжці вони будуть їй мститися, та й робити насправді дуже багато іншого. Я оцінила цю книжку, напевно, На 4,5 з 5 мені вона сподобалась. І остання прочитана книга цього місяця, я її прочитала буквально день чи два тому, це фентезі, також від видавництва РМ, «Ці порожні обітниці». Я не перестану говорити, яка вона красива, яке в неї гарне оформлення, яка суперобкладинка, яка взагалі сама обкладинка цієї книги прекрасна. Це класна книжка, це легке фентезі, як на мене. Мені здається, що воно легке, воно мені дуже було таке затишне, осіннє. Тут про фейрі, про зради, про любов, про королівство. Чимось, знаєте, мені здається, що ця книжка мені нагадує «Двір шипів і троянд», впереміжку з жорстоким принцем і також з четвертим крилом. Ну, мені здається, в цій книжці намішали все, і от вийшла ця книжка. І багатьом кому не подобається ця книжка. Але вона мені сподобалась, я хотіла чогось такого легенького, щоб розгрузитися, почитати про від ворогів до коханців, якогось такого плану. І якщо у вас також такий настрій на такі читання, я вам раджу прочитати цю книжку. Читається вона також дуже-дуже легко, мені сподобалося, було захопливе, легеньке, таке затишне осіннє чтиво. Оцінка моя, я думаю, напевно, 4 з 5. І ось таке коротеньке відео про моє прочитане за цей місяць в мене получилося. Обов'язково діліться в коментарях книгами, які ви прочитали цього місяця, які вам сподобались, які не сподобались, які стали найкращими, які стали розчаруванням цього місяця. Також я дуже вдячна, що ви лайкаєте, дивитесь та підписуєтесь на мене. Мені дуже приємно, мені хочеться знімати ще більше для вас відео. Дякую вам за вашу підтримку. Всіх цьомую, всім па-па!